Сьогодні висіваю чорнобривчики, можливо, і пізненько, але нічого, зато не померзнуть. Ось, тому що у нас тут у сусідів і квасоля померзла, і все. Ой, з цією погодою просто не знаєш, коли все сіять, все збилося. Е, як ви знаєте, чорнобривці — це також лікарська рослина, не тільки вона гарна квіточка, але і лікарська рослина. Вона дуже корисна для нашої, для нашого організму. Ми завжди п'ємо чай, робимо квас. До речі, квас дуже смачний, він виходить як шампанське, тому готуйте дуже просто. Кому потрібно рецепт, просто забийте в Google і буде вам рецепт. А якщо не знайдете, то звертайтеся до мене в особисті повідомлення, я вам напишу рецепт. Ну, ось так от сіємо, і буде в нас все.